Будівля ЦНАПу Київського району отримала значні пошкодження. Вибиті вікна, пошкоджені приміщення та меблі. Працівники та відвідувачі, які на момент удару були всередині, зазнали травм. Дві доби поспіль тривають роботи з ліквідації наслідків атаки. Збирають уламки, ремонтують обладнання, щоб якнайшвидше відновити роботу.
Був початок робочого дня, це десь було 8:30. Добре, що не так багато було відвідувачів в цей момент, всі були розсаджені по робочих місцях, подавали документи. І раптом наше життя в одну долю секунди отак от змінилося. Постраждали дівчатка, наші адміністратори. Один адміністратор знаходиться зараз в лікарні з порізами. Ну, трошки я маю тут такі <laughs> наслідки. Ну, звичайно ж, стрес, ну, тим паче, все позаду. Стараємося відновити нашу роботу за допомогою нашого департаменту, наших колег, адміністрації. Триває прибирання вже другий день. Зараз моніториться техніка, наскільки ми зможемо працювати.
Поки тут ліквідовують пошкодження, міська влада оперативно організувала роботу мобільного ЦНАПу неподалік. Тут консультують громадян, видають готові документи та приймають звернення щодо відшкодування за пошкоджене майно.
Зараз найзатребуваніша послуга – це пошкоджене майно, подача через Дію, відкритий мобільний ЦНАП неподалік від нас. Ми зараз активно консультуємо тих, хто до нас приходить, і сподіваємось, що ми відкриємося найближчим часом. До речі, паспорти, які були вже виготовлені, вчора передані всі за актами в міграційну службу. Студентська вулиця, ну, наші знають жителі нашого Київського району, де це, і там вони можуть їх отримати.
Мобільні ЦНАПи стали необхідним рішенням у разі атак. Їх відкривають поруч із місцями обстрілів, щоб люди могли отримати необхідну допомогу якомога швидше.
В даному випадку мобільний ЦНАП відкрився після вчорашнього прильоту в центр міста, де було пошкоджена будівля адміністрації Київського району. Був дуже сильно пошкоджений ЦНАП Київського району, прозорий офіс Київського району. На даний момент частково ми надаємо послуги з видачі документів, які були оформлені в ЦНАПі Київського району.
Мешканцям, які постраждали від обстрілів, пояснюють, як діяти: оформлення пошкодженого майна, подання заяви на компенсацію, реєстрація нерухомості – усі ці послуги доступні.
В першу чергу подається повідомлення про пошкоджене майно. Це можна подати як через застосунок Дія, так і через центр надання адміністративних послуг, в тому числі через мобільний ЦНАП, який завжди поряд з місцем прильоту відкривається.
Потім подається заява на компенсацію. Для подання заяви на компенсацію пошкодженого майна проходить перевірка, чи майно зареєстровано в реєстрі речових прав. Якщо потрібно, у нас працює реєстрація речових прав на нерухоме майно. Одразу вноситься майно в реєстр, і потім, коли майно буде зареєстровано в реєстрі речових прав, вже можна подавати заяву на компенсацію, на відшкодування пошкодженого майна, і вже громадяни очікують на рішення комісії. Приходить комісія до них, оглядає, складає чек-ліст і вже виноситься рішення і нараховуються кошти на відновлення майна. І протягом року громадяни повинні зробити ремонт.
Мобільні ЦНАПи – це підтримка для мешканців, які опинилися в складній ситуації через обстріли. Відновлення роботи ЦНАПу Київського району триває. Так забезпечується комфорт і доступність до послуг для харків'ян навіть у найскладніших умовах. Анна Зелінська, Ігор Луханін, Олексій Старенков, Олексій Муравйов. Харків новини.